Дидактична гра «Що зайве?». Розгляньте зображення та визначте ті, які не відповідають порі року осінь. На цих малюнках зайве. Вірно, вишні, восени їх немає. На цих малюнках зайві. Літні окуляри, бо восени вони не потрібні. На цих малюнках зайве. Літні капці. На цих малюнках зайве. Вірно, полуниця, восени її немає. На цих малюнках зайве. Дерево з зеленими листочками. На цих малюнках зайве. Так, сніговик, він тільки взимку. На цих малюнках зайве. Підсніжники, вони ростуть весною. На цих малюнках зайве. Вірно, сніжинка, вона тільки взимку. Молодці, малята, дуже гарно справились.